сто десять років від дня народження всесвітньо відомого професора, академіка, конструктора космічних кораблів Сергія Павловича Корольова. Пам'ять про великого мрійника вшанували покладанням квітів та добрим словом.
Сьогодні ми, шановні друзі, відзначаємо сто десяту річницю людини, людини, яка втілила в життя мрії, думки багатьох поколінь, десятків поколінь, які дивилися на небо і хотіли туди попасти. Сергій Павлович Корольов, наш земляк, житомирянин, втілив цю реальність, зробив, цю мрію зробив реальністю.
Корольов – великий трудівник. На нього покладали надії і ті, хто працював під його керівництвом, і прості люди. Нести відповідальність за кожний крок – звична справа. Запитати поради ні у кого. Да й самому доводиться часто густо давати відповіді на запитання молодших колег.
От Сергій Павлович, коли під час того, як вони створювали космічний корабель для Гагаріна, так, «Восток», уже паралельно вони думали над, вони розробили концепцію створення багаторазового космічного корабля. От, і якраз Сергій Павлович вбачав в багаторазовому космічному кораблі, він казав про те, що повернення на Землю під куполом парашута – це є неперспективно, це перспективи не має ця система. Ну, так склалося, що до цих пір кращого поки що людина не придумала для повернення із космосу. От, і саме тому якраз виникла ця ідея створення багаторазового космічного корабля, і разом з конструктором Цибіним вони створили і багаторазовий космічний корабель.
Та доля Сергія Павловича Корольова далеко не балувала. Його часто спіткали невдачі. На його плечах була відповідальність чи не за всю роботу його величезної армії підлеглих та інших, дотичних до справ космічних. Злет новоствореного багаторазового космічного корабля тоді постійно відкладався через велику вагу і особливості атмосфери Землі. Ідею продовжили американські колеги та українські послідовники у будівництві іноземного спейс-шатлу і нашого «Бурану».
Багаторазовий космічний корабель, от що наш «Буран», що американський шаттл, це найскладніші технічні спорудження, споруди, які були будь-коли створені людиною. Ну і так трапилось, що мені е, пощастило не лише брати участь, готуватись командиром «Бурана», багаторазового космічного корабля, але й брати участь у створенні цього, цієї такої надзвичайно непростої ракетно-космічної системи.
Україна завжди пишалася своїми винахідниками. Шкода лишень, що у українських сучасників зараз є набагато менше можливостей втілювати задумане у реальність. Катерина Чумак, Руслан Давидов, у центрі подій, С Т В.